Ніколи не нагрівайте ці продукти повторно. Часто ми звикли, що ми беремо якусь їжу, приготували, а потім її постійно нагріваємо і їмо, бо ж треба ж тепленьку їжу. Але треба пам'ятати наступне. Такі продукти, як де містяться білки рослинного походження чи тваринного походження, при повторному нагріванні у них виникає складна хімічна реакція і утворюються побічні продукти. Це глікопротеїди та продукти реакції Майерса. До чого це призводить? Це все призводить до того, що тепер білок не може засвоюватися. Він фактично стає таким, скажімо, важкий і важко для перероблення як всмоктування в нашому організмі, так і залишків бактеріями та грибами. Це призводить до постійного газоутворення, тобто ми вроді би питаємося правильно невеликими порціями, а животик і далі дує. А при вздутті утворюється індол, скатол та меркаптан. Це трупні яди. Тому ніколи не нагрівайте повторно білки, бо ви самі себе завжди отруюєте.